Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я виконую обрізку спіреї після цвітіння. Обрізку буду проводити секатором. Взагалі можна проводити обрізку секатором або кущорізом, або механічним, або акумуляторним, або електричним, кому як зручно. Або якщо у вас багато кущів і вам потрібно обрізати велику кількість гілочок, то це буде зручніше, ніж секатором. Ось, наприклад, бірючину, ось цю, я буду стригти кущорізом, бо маю досить великі кущі, і не один кущ, і обрізка секатором буде дуже довго тривати. Це спірея японська Goldflame, дорослий кущ. Після дуже кардинальної весняної обрізки гарно наростив пагони та гарно цвів. Спірею я стрижу 3-4 рази за рік. Раніше я дуже боялась стригти спіреї та й взагалі чагарники в своєму саду. Але хочу зазначити, що спірея – це саме той кущ, який дуже любить стрижку, і ви йому цим не нашкодите. Бо спірея – це такий кущ, який дуже швидко відновлюється. Якщо ви зріжете її дуже низько, вона пустить молоді пагони і буде гарно виглядати, і це спровокує повторне цвітіння. Отже, як я буду обрізати цей кущ? Буду обрізати не тільки суцвіття, ось вони, а й довжину пагонів. На яку довжину? Треба враховувати те, який розмір куща вас влаштує, бо з кожного зрізаного місця буде йти розгалуження. Тобто ось ви обрізали верхівочку, і ось з цього місця зрізу буде йти розгалуження, тобто кущик дасть якийсь прирост. Тому ви визначаєте самі, на яку довжину. Я буду обрізати на 1/3, приблизно. Беремо гілочку, ось у нас суцвіття, І зрізаю її приблизно на 1/3 частину. Гілочка, суцвіття і зрізаю. Роблю косий зріз, незважаючи, де цей зріз буде, над листочком чи під листочком, це зараз не важливо. Зараз я обріжу весь цей кущ, а потім підкоригую, щоб була гарна крона і мені подобалась форма. І кущ мав декоративний вигляд. Отже, ось що в мене вийшло з першого кущика. Ось такий він получився. Можна буде ще його трошки підкоригувати. Буду ходити, десь щось побачу, якусь гілочку, то може і обріжу. Ось такий кущик получився. І ось другий. Ось такий. Ось так він виглядає. Ось така купа гілочок обрізаних з одного кущика. До речі, хтось черенкує спірею літом, з цих гілочок можна її начеренкувати, але в мене нема досвіду літнього черенкування, тому я вам не можу підказати, як це можна зробити і чи буде результат.
Чи потрібно доглядати спірею після обрізки? Так, обов'язково, що потрібно зробити, це гарно пролити спірею після обрізки, бо коли рослина буде нарощувати пагіни, то їй потрібно багато вологи. І я буду підживлювати універсальним добривом з формулою 20-20-20, де азот, фосфор, калій в рівних пропорціях. Або можна нітрамофоска 16-16-16, або 18-18-18, неважливо. Добриво краще і швидше подіє, коли ми будемо обробляти по листочкам. Я так роблю завжди і так буду робити. Але можна, звичайно, і під корінь. Тільки гарно перед цим пролийте кущик. Приблизно через 3 тижні можна застосовувати добрива, де більше фосфору, для того, щоб було більше суцвіть. Ще хочу вам показати зовсім молодий кущик спіреї японської. Ось він. Так він виглядає після весняної обрізки. Ось на цих гілочках він цвіте. А ось це зелена маса, яка наросла з весни по теперішній час. І щоб зробити щільну форму куща, я буду теж цей молодий кущик стригти. Я буду обрізати ось ці гілочки, які квітнуть, і підстригати цю зелену масу. Прямо так беру і стрижу. Всі тоненькі гілочки теж я буду підстригати. Прям розправляйте всі, витягуйте і стрижіть.
Ось приблизно такий кущик в мене вийшов. І він ще наростить зелену масу, буде більш щільніший, компактний і буде цвісти. Ось такий гарний получився. Я рекомендую частіше стригти молоді несформовані кущики, у яких пагони різної довжини, дивляться в різні боки. І тому стрижкою ми вирівнюємо та робимо декоративний вигляд кущу. Кожен зрізаний пагін буде мати розгалуження в різні сторони, і кущ швидко наростить зелену масу. Хочу звернути увагу на те, що коли ви зробили стрижку, то коли спекотна погода, можуть підсихати листочки, які знаходились всередині куща. Але це не страшно, просто гарно проливайте кущик після стрижки. Ось ми і зробили стрижку спіреєм японським, щоб вони знову потішили нас своїм цвітінням. Дякую всім, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую всім за вподобайки, за репости, за підписку. Всім бажаю гарного та мирного дня!